Вітаю, друзі! До вашої уваги Nissan Rogue дві тисячі п'ятнадцятого року з об'ємом двигуна два і п'ять літри, газ-бензин. Комфортний та динамічний кросовер на передньому приводі в комплектації ес ве. Автомобіль привезено з аукціону США з незначними пошкодженнями. Ось таке багажне відділення, запаска. Оригінальні легкосплавні сімнадцятидюймові диски, темний тканинний салон, світла стеля, безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання водійського сидіння, мультикермо, запуск двигуна з кнопки, двозонний клімат-контроль, мультимедіа з підтримкою Bluetooth та інше. Пробіг автомобіля сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе шістдесят три, парковка торговий центр Метро, автосалон Хапай авто. До зустрічі!